В Україні гостро стоїть питання відмови від усього російського. Справа дійшла і до спільних календарних свят. Незабаром Різдво, і українці все активніше переходять до його святкування за григоріанським календарем. Чи готові до таких змін володимирчани та чи багато з них святкують Різдво 25 грудня? А коли ви святкуєте Різдво? За яким календарем?
Буду святкувати і так, і за новим, і за старим стилем, того що, ну, насправді не знаємо, як воно правильно. Поки що будемо два празднувати, а на слідуючий рік оприділимося, як всі.
Ну, планую двічі того року. Перехідний етап.
А ялинку ставите цього року?
Ще не спланувала. Ну, побачимо.
А на Новий рік до вас прийде Дід Мороз? До ваших дітей?
Мороз, думаю, що не прийде, дітей в мене нема. Ми Миколая чекаємо.
Будемо святкувати 25-го.
А ми раніше так само святкували? Чи
Ні, раніше ні. Але я питаю свою бабусю, і вона каже, що колись так було традиційно так.
Дякую. А ялинку будете цього року ставити?
Для дитинки буду.
Так, знов туди, знов туди. Ви святкуєте Різдво?
Так.
А коли?
Коли вечором, мабуть, будемо святкувати.
А я і два рази святкував.
А ви ввечері 6 січня чи 24 грудня?
То і так, і так можна, що то.
Ялинку будете ставити цього року?
Будемо.
А Дід Мороз до вас прийде?
Ну, як закажемо, то й прийде.
А ви знаєте, що Діда Мороза придумали в Радянському Союзі в 30-х роках, і він є частина російської пропаганди?
Ну, знаємо такого.
З Фінляндії має прийти.
Санта Клаус.
7 січня.
А як ви ставитесь до того, що зараз активно переходять до григоріанського календаря?
Я знаю, просто якось привикли ми вже так 7 січня, так привикли, як завжди. Але
25-го по-новому, а як же?
А ялинку ставите?
Ну, маленьку, звичайно, таку, як завжди. Нічого нового, все по-старому.
Дякую.
Але Різдво треба святкувати 25-го. І священники так кажуть, вже треба переходити потихеньку. Від старого відходимо цей рік, так що, будь ласка, всіх запрошую.
Ви погоджуєтеся з тим, що з часом, можливо, можемо і ми перейти, і так буде краще?
Не, я не погоджуюсь.
А чому?
Потому что я привыкла к церкви канонической, православной. Поэтому мне как-то оно и роднее, и ближе к семье моей, к моим корням.
То я польське Різдво святкував і приїжджав на канікули і 7-го святкував.
А ялинку вдома ставите?
Звичайно.
А Дід Мороз до вас приходить? До дітей?
Ну як, я сам Дідом Морозом 20 років працював.
Ці ялинки, гляну, мене серце кров'ю обливається. От Вікторія моя, да, дружина? Ми кожен рік купляємо, і це такі у відрах тако. Потім пересаджуємо. У нас біля дому по Сагайдачному такі вже великі, по 20 років почти, три великих, і на дачі посадили. Оце я проти того вирубки тих лісів, і тих ялин, і все.
Як обично.
Немає як коли дівчата.
У мене в цьому році Різдво відбудеться 25 грудня.
Ви погоджуєтесь з тим, що ми тепер святкуємо за європейським стилем?
Моя бабуся завжди говорила, що 25-го, ну, зі Львівщини, грудня було Різдво. Завжди.